Вправа шість двадцять три. Обчисліть значення дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас доволі громісткий дріб. Перш ніж обчислювати його значення, давайте спробуємо його спростити. В чисельнику тоді записуємо так, що ми могли використати формулу скороченого множення, а в знаменнику в дужках ми двійку виносимо за дужки. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, у нас у чисельнику ми запишемо як m у квадраті плюс. Отже, формула скороченого множення нам потрібно квадрат суми тут можна використати. То ми записуємо два, що множиться. Перший вираз у нас m, що множиться. два ем потрібно помножити ще на три ен, щоб було шість ем ен. Так, додати дев'ять ен у квадраті можна записати як три ен до квадрату. Ну а в знаменнику ми двійку виносимо за дужки в дужках, то відкриваємо дужки, записуємо два, що множиться. А у дужках тоді залишиться два ем поділити на два, це буде m. Додати шість ен поділити на два, це буде три ен. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді, це формула у нас квадрату суми, то ми записуємо m плюс три ен до квадрату. Ну а в знаменнику, якщо у нас добуток підноситься до квадрату, то ми перший множник підносимо до квадрату, два до квадрату, що множиться. Ну і m плюс три ен ми також підносимо до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз можна на m плюс три ен у квадраті скоротити. Так? Тут у нас буде одиниця, то записуємо тоді, що одержимо у чисельнику один, а у знаменнику два в квадраті це чотири. Є? Ну що ж, виходить, що за будь-якого значення змінних m і n значення дробу буде дорівнювати одна четверта. Записуємо то. Наш вираз, який дорівнює одна четверта, буде дорівнювати за будь-якого значення m і n, буде дорівнювати одна четверта. Є? Ну а зараз переходимо до другого завдання. А тут у нас е, також громісткий дріб, у чисельнику бачимо дріб. То я пропоную нуль цілих одну десяту у чисельнику винести за дужки, а знаменник записати так, щоб могли використати також формулу квадрату суми. То записуємо, що це дорівнює у чисельнику нуль цілих одна десята, виносимо за дужки, то буде нуль цілих одна десята, що множиться. нуль цілих одна десята х у квадраті поділити на нуль цілих одна десята, це буде х у квадраті. Мінус дві цілих п'ять десятих y у квадраті, що ділиться на нуль цілих одну десяту, це буде двадцять п'ять y у квадраті.
У знаменнику записуємо як х у квадраті. Потім має йти подвоєний добуток плюс подвоєний добуток першого та другого виразу. Це буде два, що множиться. Перший вираз у нас х, що множиться. Ну, а другий вираз має бути п'ять ігрек, бо два ікс помножити на п'ять ігрек, це буде десять ікс ігрек. І плюс двадцять п'ять ігрек у квадраті, це п'ять ігрек до квадрату. Так? п'ять ігрек помножити на п'ять ігрек, це буде двадцять п'ять ігрек у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як нуль цілих одна десята, що множиться, то записуємо як х у квадраті мінус двадцять п'ять ігрек у квадраті можна записати як п'ять ігрек до квадрату. А у знаменнику за формулою скороченого множення це буде квадрат суми цих виразів, тобто це буде х плюс п'ять ігрек до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, тоді будемо використовувати формулу скороченого множення різниці квадратів двох виразів у чисельнику. То ми записуємо, що це буде дорівнювати нуль цілих одна десята, що множиться. То різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус п'ять ігрек на їхню суму, на х плюс п'ять ігрек. Ну а в знаменнику х плюс п'ять ігрек у квадраті означає, що у нас х плюс п'ять ігрек множиться на х плюс п'ять ігрек. І це дорівнює. А зараз давайте скорочувати чисельник і знаменник на х плюс п'ять ігрек. Тоді у нас залишиться у чисельнику нуль цілих одна десята, що множиться, буде х мінус п'ять ігрек у дужках. Ну а в знаменнику буде х плюс п'ять ігрек. Є? Ну а зараз обчислюємо значення цього виразу, якщо дробу, якщо х дорівнює сто, y дорівнює двадцять. Записуємо то.
Отже, наш дріб нуль цілих одна десята х мінус п'ять ігрек, що ділиться на х плюс п'ять ігрек, буде дорівнювати нуль цілих одна десята, так? А у дужках тоді замість х пишемо сто, відняти п'ять, що множиться, а y дорівнює двадцять. Ну, а в знаменнику записуємо х, це сто, плюс п'ять ігрек, або плюс п'ять, що множиться на двадцять. Це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на двадцять – це сто. Так, то у чисельнику вийде нуль цілих одна десята, що множиться. Отже, вийде сто мінус сто, ну або нуль. Так, отже, п'ять на двадцять – сто, сто мінус сто – це нуль. Ну а в знаменнику сто додати п'ять помножити на двадцять – це сто, сто плюс сто – це буде двісті. Але будь-який вираз помножити на нуль буде нуль, то в даному випадку у нас е, цей дріб буде дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть значення дробу. В першому завданні записуємо одну четверту, у другому завданні число нуль. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення дробу. На цьому вправу завершено.